Десятку найкращих епізодів із матчів Суперліги п'ятнадцятого лютого відкривають непоступливі южненські хіміки, які застосовують пресинг, за лічені секунди здобувають шість очок поспіль і прокладають собі шлях до вольової перемоги. Приблизно у той самий час латвійський центровий Каспарс Ципрус проводив власну руйнівну діяльність під кошиком суперників, щоб надихнути партнерів на тріумфальний ривок і потрапити на дев'яте місце. Ренді Калпепера ви побачите ще не раз у цій добірці, а поки насолоджуйтесь магічним кросовером від запорізького чаклуна, який виводить із рівноваги опонента і елегантно доправляє м'яча у кошик. Це восьма позиція. А от іншому феросплавнику Камерону Муру не судилося отримати відзнаку, бо його в якості маріонетки для виконання ефектного блокшоту використав В'ячеслав Бобров, піднявшись на сьомий рядок. Віталій Коваленко бере ініціативу у власні руки і вольовим данком розбиває на маленькі уламки захист суперників. Дивимось знову і знову, це шосте місце. І ще один слемданк, але вже з фолом від центрового одеситів Андрія Агафонова потрапляє на п'ятий щабель. Вдруге, однак не востаннє для вас сяє у власній неперевершеності Ренді Калпепер, котрий здійснює перехоплення у фірмовому стилі б'є згори і допомагає своїй команді тріумфувати в овертаймі. Серед українських гравців Суперліги також є майстри несподіваних перехоплень і феєричних слемданків. Дніпропетровець Олександр Мішула цього вечора серед них найкращий, тому окуповує третю сходинку. У дитинстві Вернон Гудріч читав багато коміксів і мріяв стати супергероєм. Нині його мрії втілюються на паркеті Южненського Олімпу, де центровий хіміка долає гравітацію і почувається у повітрі, немов у рідній стихії. Це друга позиція. Таким високим зростом, як Гудріджа, природа не наділила Калпепера, однак власні сто вісімдесят два сантиметри Ренді компенсовує за рахунок надприродного стрибка. Його слемданк через кількох суперників – це перше місце десятки найкращих ігрових миттєвостей матчів Суперліги п'ятнадцятого лютого.